Всім привіт! Сьогодні вже 8 листопада, 11 місяць, передостанній місяць в цьому році. І я проводжу останню обробку бджіл від кліща. Бджоли вже сидять в клубі, проводжу її біпіном. Ось, біпін мав ще старі запаси, тут ще лишається у мене 3 ампули. Якраз на цю пасіку має хватити. Зараз покажу, які в мене сімейки, як я це буду робити. І все, дивіться. Все я розмішав міліграмову ампулу на 2 літри води, це бутилочка 2,5 літри. Зробив такий лієчку, щоб легше лити. І все, зараз починаю відкривати вулики і проливати по одному. Ось відкрили перший вулик. Така картина. Бджола сидить зверху. Зайняла клуб посередині, не спереді, не ззаді, а просто посередині. Але з бокової стінки. Не знаю, як вони будуть рухатися. Ну, думаю, що вони якось... Подушки немає. В принципі, вони зайняли зверху. Все рівно у нас вже були і морози, і ночі не є теплі, у нас там 1 градус, 2 градуси тепла. Бджола сидить зверху, вниз не спустилася. Все, і беремо зараз нашу лієчку і просто проливаємо між голочки. Раніше проливав шприцом, але це було довго. А зараз так приблизно на око проливаю. От беру просто тоненькою струйкою. Чому кажу, що таку лійку легше зробити, щоб отак проливати собі легенько. Проливаємо по бджолах. От, пролили. Все. Плюс-мінус приблизно. Там не треба контролювати. Ну, я не контролюю дозу. Так, і все виходить. Супер. Ось, відкрили другу сім'ю. Ця сім'я повністю займає цілий верх. Ну, от тут вона чуть спереді пропустила, але в загальному велика сім'я. Зараз на вулиці десь в районі градусів 13-14. І біпін робимо тільки теплий. Біпін має мати десь градусів 35. Отак. Я нагріваю воду до 35 градусів і стараюся це швидко обробити, щоб біпін не застиг. Більше дія виходить, коли він теплий. Все отак проливаємо, проливаємо. Швидше, менше часу займає. Коли пройти комусь треба там 50 сімей, то як в мене одна пасіка, друга, це забирає багато часу як шприцом. А так, легко. Ось відкрив четверту сімейку, бджоли сидять знизу. Сидять, чую, гудять знизу. О. З якої сторони сидять, не знаю. А ось з цієї сторони сидять.
Так, добре, не будемо сильно розбивати клуб. Навіть не бачу, доки вони сидять. Зараз спробую присвітити фонариком, щоб побачити. Так, все, обробив я, ну, не обробив, використав бутилочку 2 літри. Обробив я 19 вуликів, проливав, ну, я проливав стандартно 10 мг на одну улочку. Старався так пролити їх нормально, щоб подивлюся зараз на осип кліща. Ось. Сім'ї всі гарні, такі, як пішли в зиму, так і залишилися. Не злетіла не одна сім'я. Від кліща вже обробляю, ну, протягом літа обробляю, вже осінню обробляв ще раз. І це вже останній раз цього року. Погода має бути хороша. Ну, як ви будете планувати обробляти, має бути хороша. У мене зараз, казав, на вулиці вже десь в районі зараз градусів сонце вийшло. Тепленько, дуже тепло стало, десь в районі 18 градусів, я думаю. І ось таке. Подивлюся зараз я на що по наявності кліща. Як перший раз обробляв, то було його досить. Пізніше обробляв ще раз, ну, вже осінню маю на увазі, то стало вже його декілька штук. Зараз подивлюся, що ще залишилося, бо там ще був розплід. Бджоли зайняли хто як позиції, хто зверху, хто знизу, хто посередині. Ну, більше, ну, немає такого, щоб там було середнє якісь там. Всі по-різному зайняли. Хто з лівої сторони, хто з правої сторони, хто зверху, хто знизу. І подушки немає, днище закриті. Так що такі то справи на пасіці. Все, отаке відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, лайк поставити і прокоментувати.